Приїхав я до вас з Павлограду, це вперше. Ну, дуже радий, що є можливість наповнюватись нашим рідним. О, чому я бард? Тому що моя трансформа до Кобзаря ще не завершена. О, тому я ще поки що бард. Зараз я трошки гітару підстрою, бо із-за погоди вона. У цей день святковий я вам подарую три пісні. Ну, власне, і слова, і музика мої. От, перша пісня називається «Батьківщина». Чи не «Батьківщина»? Ні, краще хай буде не «Батьківщина», хай буде пісня називається «Заспівай мені вітре». Заспівай мені вітре прощальної пісні, проводжаючи душу в останній мій сон. І шлях до небес сяйвом зоряним вистели, проведи мене, вітре, в останній мій сон. Заспівай, як колишеться хвилями море, трав зелених і квітів богинь польових, як промені сонця мого золотого зігрівають вершини могил степових. Заспівай, як гуляє мій кінь чорногривий, як летить у степи без вузди сідла, і про рідну оселю сумну і порожню, що стоїть сиротіє на кручах Дніпра.
Проведи мене, вітре, в небесні степи, проведи мою душу в останній мій сон, там зустріне мене вірний кінь вороний. Проведи мене, вітре, в останній мій сон.